Вітаю глядачів телеканалу C4. Ви дивитесь новини. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головні події дня. Росіяни просунулись поблизу 5 населених пунктів Донецької області. 10 місяців не можуть забрати тіло з поля бою. Історія захисника Миколи Матюшенка з уст дружини. Продаж території колишнього тролейбусного депо, зміни до програм розвитку громадського транспорту, освіти і медицини. Депутати Чернівецької міської ради завершили жовтневе засідання. 7 листопада армія РФ завдала 5 ударів по Запоріжжю. Внаслідок обстрілу четверо людей загинули, 10 поранені. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак на своєму телеграм-каналі повідомив, що армія РФ вдарила по Запоріжжю авіабомбами та ракетами. Зазнали пошкоджень житлові будинки та медзаклади. Серед поранених однорічна дитина. І про новини з фронту. Росіяни просунулись поблизу 5 населених пунктів Донецької області. Про це повідомляє аналітична платформа Deep State. Ворог просунувся біля Новоолексіївки, Кремінної Балки, Максимівки, Богоявленки та в Торецькому. Аналітики зазначають, що російські військові за жовтень окупували майже 500 квадратних кілометрів України. Це є найбільшим показником за 2024 рік. 7 листопада на Буковині попрощалися з двома полеглими військовими, які стали на захист України. Солдата Івана Адамка провели в останню дорогу в Заставні. Солдатові Віталію Буряку останню шану віддали у Хотині. Вічна пам'ять та слава героям. Зміни до програм розвитку громадського транспорту, освіти та медицини, приватизація комунальних приміщень і земельні питання. Депутати Чернівецької міської ради продовжили жовтневе засідання. 54-ту сесію відкрили тиждень тому, 31 жовтня. Втім, тоді депутати встигли розглянути лише кілька питань. Наскільки ефективно працювали цього разу – далі у сюжеті. Робочі місця і податки до бюджету чи збереження комунального приміщення. Депутати Чернівецької міської ради вкотре повернулися до розгляду питання щодо подальшої долі колишньої території депо на проспекті Незалежності. Спочатку мова йшла про інвестиційний конкурс, згодом об'єкт винесли на продаж.
Під час того, коли вже об'єкт був винесений на аукціон, на превеликий жаль, ніхто з заявників за ціною 160 мільйонів не зареєструвався. Він повторно був винесений, так само заявників, бажаючих по цій ціні купити об'єкт, не було. Ми знаємо, що у відповідності до законодавства України, до положення Чернівецької міської ради про конкурс, якщо об'єкт не реалізувався з двох разів, то він автоматично виноситься на реалізацію з демпінгом 50%.
Але на погляд членів бюджетної комісії, ціна сьогодні 80 мільйонів за приміщення, які там знаходяться, та земельну ділянку площею 3,7 гектара є досить мала і неадекватна. Якщо порівняти ціни, за якими продаються сьогодні землі, то порядок цін значно вищий.
Такий ласий об'єкт не повинен залишитися пустою дірою і не приносити користь для міської громади. Тому ви гарний господарник, Роман Васильович, і я пропоную все ж таки, щоб це був інвестиційний конкурс. Місто би виставило свої умови. Ці 700 робочих місць, які мають створитись на базі цього міста, нехай будуть створені. І то ПДФО, яке ми отримуємо від цих 700 робочих місць, за 5 років нам поверне вартість об'єкта. І ми будемо мати ті самі гроші, але цей комплекс з нашими вимогами, що хоче місто отримати, цей мол, цей великий конференц-зал, воно буде виконано. І це буде гарна інвестиція в місті.
Ми протягом року декілька разів дискутували з даного приводу. Я неодноразово так само виступав за те, що потрібно проводити інвестиційний конкурс, а раз, якщо ми вже проводимо аукціон, то потрібно все ж таки там великий виставковий хол, де ми могли би проводити масові заходи, де можна було проводити великі форуми, виставки, бізнес-виставки, да, і інші заходи.
Врешті-решт депутати проголосували за скасування аукціону. Подальшу долю колишнього тролейбусного депо вирішуватимуть у 2025 році. Не підтримали депутати і приватизацію комунального майна на вулиці Євгена Гребінки. Мова йде про колишню редакцію газети «Доба».
У нас насправді не так багато лишилося в муніципальній власності окремо стоячих будівель, будинків в такому гарному затишному місці. Я переконаний, що громада може знайти застосування в більш не просто продавши, а в якихось соціальних цілях, ще в якихось. Тому прошу не підтримувати приватизацію цього об'єкта, а управлінню комунального майна зв'язатися з балансоутримувачами і, можливо, в якійсь установі міській це буде потрібно, можливо, якась громадська організація буде готова там зробити якийсь центр зараз потрібний для різних речей.
Обговорили на сесії роботу громадського транспорту. Депутати закликали запустити маршрут по вулиці Комунальників, де розташовано багато комунальних установ. У департаменті транспорту кажуть, нині там курсує тимчасовий маршрут. Він їде двічі зранку і один раз ввечері. Та поки його показники нерентабельні. Серед інших питань – встановлення валідаторів у приватному транспорті.
Зараз встановлено валідатори у двох приватних перевізниках – це Багіра та Діліжанс.
У листопаді заплановано їх підключення, оскільки вони укладуть договір з тролейбусним управлінням, як воно визначено тимчасовим оператором. Що стосується пільгових маршрутів, наразі додатково не визначено ні один пільговий маршрут. Питання департаментом вивчається.
Так чому ви не пропонуєте відповідним департаментам і нам на розгляд те, щоб збільшити на ці 5 маршрутів пільгових? Там, де вже є встановлено, де ви можете реально вирахувати.
Збільшення пільгових маршрутів – це додаткове навантаження на бюджет.
У нас є бюджет, який прийнятий на 24 рік і заплановане відшкодування цих пільгового проїзду на певну суму. При розгляді бюджету на 25 рік ми разом з вами сядемо, вирішимо, це буде 30 мільйонів, 40 мільйонів чи 50 мільйонів і приймемо разом. Тобто ми приймемо разом, звідки ми ці кошти візьмемо і проголосуємо в бюджеті збільшення суми на відшкодування по пільговому проїзду для тролейбусного управління.
Дискусію у сесійній залі викликали питання ліквідації міського комунального підприємства «Аптека номер 2» та подальша доля аптеки музею на вулиці Кобилянської.
Хто здійснює ремонт? За чиї кошти відбуваються ремонтні роботи? Де працівники знаходяться в цей час? Що відбувається взагалі з цією аптекою, з цією історичною спадщиною?
На комісіях я, коли виносила це рішення, я вам пояснювала про те, що ми змушені були виносити таке рішення, тому що на сьогоднішній момент в аптеці не працює жодного працівника. І працівники, я вам поясню.
А де працівники?
Дивіться, ми розуміємо, що мережеві аптеки заполонили ринок, і наша аптека не може забезпечити такої заробітної плати, такого об'єму медикаментів, які могли би покрити ці витрати. І вона не є, вона є збитковою вже не один рік.
У питанні розбиратиметься робоча група, яка має зібратися вже завтра, 8 листопада. Натомість у міській раді кажуть, сам музей ніхто знищувати не планує. Олена Крячко, Олександр Окіпняк. Новини C4. Підготовлені вчителі та асистенти, адаптована навчальна програма і позакласні заняття. Такі умови навчальні заклади прагнуть забезпечити для дітей з особливими освітніми потребами. Команда C4 відвідала Чернівецький ліцей номер 19 імені Ольги Кобилянської, де навчається 35 учнів на інклюзивній формі. Мої колеги дізналися, чи дотримуються у закладі необхідних стандартів.
У ліцеї номер 19 вчителька Ляля Гавриляк 13 років працює як у звичайній, так і в інклюзивній освіті. Нині у її класі 29 учнів, серед них один з особливими освітніми потребами. На уроках вчительці допомагає асистентка.
Спочатку ми повинні знати рівень підтримки цієї дитини, і потім, відповідно до цього рівня підтримки, ми і підбираємо індивідуальні завдання, які допомагають цій дитині адаптуватися і бути в колективі. Потрібно мати індивідуальний підхід взагалі-то до всіх дітей.
Але до цієї дитини потрібно мати особливий підхід, тому що вона потребує особливої уваги. Але для цього ще є в класі асистент, тобто помічник, який допомагає, з яким ми працюємо в тандемі.
Це мій перший досвід. Я лише закінчила педагогічний коледж. У нас було дуже багато видів практики. Ми вже навчені, як треба працювати з такими дітьми, тому я не боялася, коли йшла на таку роботу. Моменти складності є в плані емоцій, тому що йому трошки складно стримати свої емоції, треба скеровувати його в цьому плані. Але все решта більш-менш добре, тому що він вміє розмовляти, він вміє розказувати, що йому потрібно, що йому не вдається, тому я можу йому легко в цьому допомагати.
Навчання на інклюзивній формі вимагає особливої уваги, тому вчителі повинні пройти окреме навчання. До прикладу, з восьмикласником Сергієм на кожному уроці займається окремий вчитель.
Як тобі навчатися в школі? Чи подобається?
Подобається.
Чи спілкуєшся в школі з іншими дітьми?
Так, спілкуюся. Щоб вони допомогли мені.
Угу. З чим допомагають тобі?
Щоб я знав. Щоб я знав.
Що саме в навчанні допомагають?
Так.
Однокласники Сергія допомагають йому у навчанні, якщо є на це потреба.
Я нормально з ним спілкуюся, іноді допомагаю.
З чим допомагаєш?
З відповідями, якщо він щось питає. Це так добре, що вони вчаться з іншими, тому що вони розвиваються більше.
Іноді я йому допомагаю. Дитина інклюзив має вчитися. Кожна дитина має можливість вчитися.
Нині ліцей на змішаній формі навчання, тому частину уроків з 1 по 10 класи проводять онлайн, що є викликом для інклюзивної освіти.
Діти, як і в класі на уроці сидять з асистентом, так само і онлайн урок проходить так, що весь клас виходить в Zoom, дитина виходить, і асистент, відповідно, виходить, але окремо вже в себе вдома в камера, а дитина з камерою в себе вдома. Ну і асистент є ніби допомагає також дистанційно, і я з дитиною дистанційно, тобто це важче набагато, очно простіше працювати, але вона, як і весь клас, працює.
Словниковий запас, звукова мова, граматична будова та зв'язне мовлення, порушення письма та читання. Цими питаннями займається корекційна педагогиня ліцею Лілія Паращук. З кожною дитиною проводять індивідуальне заняття до 30 хвилин.
Динаміка розвитку буває різна, залежить від того, які в дитини труднощі. Звичайно, я працюю над розвитком мовлення, тому що логопед, але ми співпрацюємо, радимося з психологом, над чим я працюю, над чим вона, закріплює вчитель, повторює асистент, повторює батьки. Коли йде злагоджена робота, динаміка розвитку у дитини йде краще.
У ліцеї номер 19 також створили сенсорну кімнату для фізичних занять, яка розділена на три блоки.
Це сенсорний блок. Тут ви можете побачити У нас є і м'ячики для релаксації, і ігри різні. Тобто вона дуже цікава і дуже насичена. Це кабінет соціально-побутового орієнтування. Тут діти мають можливість навчитися готувати їсти, займатися такими звичайними побутовими справами, як миття посуду, прання. Всі речі у нас є функціональними, ми водимо сюди дітей і займаємося з ними. Тому що, перш за все, інклюзивна освіта передбачає розвиток саме соціально-побутових навичок. Наразі ми можемо побачити кабінет лікувальної фізкультури, але поки що заняття в ній особливо не проводяться, тому що у нас є вакансія вчителя-реабілітолога. Це велика проблема, це не тільки в нашому закладі, але ми маємо багато оснащення. Хотілося б почати активніше ним користуватися, але без фахівця ми не можемо чітко самостійно проводити якісь заняття.
У ліцеї номер 19 навчається 1333 дитини, в них 35 – діти з особливими освітніми потребами.
Вони вчаться за тою же програмою, що і загальноосвітні заклади. Загалом, єдине, що обов'язково має бути модифікація програми або адаптація програми, залежно від того, який рівень підтримки дитини. Останні роки я помічаю, що немає таких непорозумінь або остраху віддавати в школу, тому що є вже інклюзивна форма навчання і в дошкільних закладах.
Знімальна група C4 і надалі планує перевіряти навчальні заклади Чернівців на безбар'єрність. Євген Паселюк, Олександра Окіпняк, новини C4.
Я знаю, якщо зі мною щось станеться, ти мене знайдеш. Ці слова сказав Микола Матюшенко своїй дружині Інзі перед тим, як пішов воювати. Вони й досі не дають їй спокою. Чернівчанин загинув під час виконання завдання на Авдіївському напрямку у січні 2024 року. 10 місяців його тіла не можуть забрати з поля бою і привезти додому. Через це військовослужбовець має статус зниклого безвісти, а його родина не може отримати виплати.
Микола Матюшенко 5 років працював актором у Чернівецькому драмтеатрі імені Ольги Кобилянської. У 2018 році служив у ЗСУ за контрактом, а на початку повномасштабного вторгнення пішов воювати. Був мінометником у 116-й окремій бригаді територіальної оборони. Виконував бойові завдання на Київщині, Херсонщині, Запорізькому, Харківському та Донецькому напрямках.
Він сказав, що і стомлений, і постійні от оці от невиплати, невчасно навіть всі виплати виплачували по його зарплаті, і все одно він не відмовлявся від цього. Він сказав, я додому з перемогою, тільки з перемогою. І він навіть казав, що навіть якщо станеться таке, що полон, то він каже, я щось з собою зроблю, але в полон не здамся.
У жовтні 2023-го Микола Матюшенко приїхав у відпустку додому.
Останній день, коли ми його провожали, це було 26 жовтня.
То він мені сказав, говорить: "Мася, я знаю, що якщо со мною что-то случится, ти меня найдешь". З відпустки поїхав в Харківський напрямок, то з Харкова він мені позвонив і сказав, нас кидають в саме пекло, в Авдіївку, на цей коксохімзавод. І майже кожного дня по 5, по 7, по 8, по 10 днів він був на нульовці. Один день відпочинок і назад туди. І от 1 січня ми цього року з ним спілкувалися, і в мене таке відчуття було, що він зі мною прощається.
З 5 січня пані Інга намагалася зв'язатися зі своїм чоловіком, але він не брав слухавку і не відповідав на повідомлення. Невдовзі його старшому братові повідомили, що Микола зник безвісти.
Надія була. Поки я не навіть хлопці сказали, що він 100% загинув, у мене була надія, що, скоріше всього, що це помилка, що він в полоні. Я моніторила всі телеграм-канали по фамілії, навіть були такі, що бачила фотографії, що черти обличчя дуже схожі. І я коли хлопцям перекидала, хлопці кажуть: "Інга, дуже схожий, але не він". Каже, лента не така. Каже, коли ми були в Авдіївці, то у нас у всіх була лента синього кольору, а на цій фото жовтого. І мама, навіть його мама відчувала, що його немає. А материнське серце ніколи, ну, не обманить.
Військова частина, у якій служив Микола Матюшенко, провела службове розслідування і визнала, що він загинув в районі Авдіївки під час виконання бойового завдання. Але через постійні обстріли й окупацію території його тіло не можуть забрати з поля бою.
Хлопці дзвонили, вибачалися, кажуть: "Інга, вибач", каже, ну ми хотіли його достати, ми хотіли його звідти витягнути, а командування просто не давало наказ. Жінка, ну я її навіть жінкою не можу назвати, я не знаю, ким вона у них там працює в їхній бригаді, ну, скоріше всього, що медик. І коли вона зі мною говорила по телефону, вона мені сказала, говорить: "Я не буду рисковать ради кого-то непонятно зачем". Я кажу: "Як?" Каже, ви в одній бригаді, каже, ви медик, ви мали врятувати життя. Кажу, а вдруг він був поранений?
10 місяців Інга Іллюк оббиває пороги усіх правоохоронних структур, громадських та волонтерських організацій, щоб допомогли знайти та привезти тіло її чоловіка додому. Інколи їй сниться один і той же сон.
Що я ходжу по... Ну, я так зрозуміла уві сні, що це була Авдіївка, бо я бачила оцей от завод. Завод, поряд желізна дорога, лісопосадка, поля. Я от ходжу і бачу, ну не бачу його обличчя, а бачу його в військовій формі, і він до мене звертається і каже: "Мась, вот там, вот видишь?" І показує мені в сторону Авдіївського коксохімзаводу і каже: "Вот там, забери меня, я домой хочу".
І це, ну, це дуже важко.
Микола Матюшенко має статус зниклого безвісти, оскільки його тіло не можуть знайти.
Слова його
Виплати його родина не отримує. Пані Інга зверталась до юристів, подавала в суд, щоб кошти отримала його мама.
не виплачують кошти, мотивують тим, що от від першого шлюбу є неповнолітній син, і треба, щоб, ну, типа, получається, представник, законний представник, чи піклувальник, чи, ну, типа, як, що дитина там на утримуванні. Тобто, получається, Ваніна мама вийшла другий раз заміж, одружилася, і з дитиною від другого шлюбу виїхала за кордон, а цього хлопчика лишила в Києві у своєї матері. Вони кажуть, нету законного опікуна, ніяких виплат нету. Військова частина мамі відмовляє у виплатах навіть по цьому статусу, як зниклого безвісті. І от і зверталися до адвоката, і адвокат каже, заяву подали в суд, суд заяву повертає назад. Що навіть от іменно в суді не хочуть іменно доказати, що от мама була у нього на утриманні.
Пані Інга каже, хоче лише одного, щоб тіло її чоловіка привезли додому, і вона мала змогу його поховати.
Він не зупинявся.
Альвіна Абрамчук, Олександра Окіпняк, Микола Ганутін. Новини C4.
Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крячко. Побачимося на C4.